Мене цікавить фронт зараз. Розкажіть, будь ласка, от як ви зараз оцінюєте ситуацію, яка склалась там і на Соледарському напрямку, Бахмутський напрямок? Німецька розвідка якісь дуже тривожні дані подає про те, що ну, українські військові багато втрат мають там. Ну, я так розумію, це в порівнянні з чим? З російською ордою.
Олександре, будь-які заяви у пресі про українські втрати, чи то від імені німецької розвідки, чи від імені британської розвідки, чи, скажімо, там у журналі «Шпігель», чи у інших німецьких виданнях, як на мене, це спроба розбалансувати ситуацію, тому що головна мета насправді зараз російських окупантів і те, що вони роблять насправді, використовуючи, зокрема, ракетний терор проти цивільного населення, скоюючи фактично військові злочини проти цивільного населення. Це спроба підірвати насправді дух українців до супротиву, це спроба підірвати дух військовослужбовців, ну і насамперед цивільного населення, яке допомагає військовим. Тому не доводиться взагалі коментувати жодного питання про українські втрати. І коли там німецька розвідка висловлює занепокоєння про наші втрати, ну, швидше потрібно говорити про те, щоб Німеччина надала Україні танки. Очевидно, це би дуже посприяло пришвидшенню нашої допомоги і у зменшенні втрат. Ну, а говорячи про втрати на, скажімо, Бахмутському напрямку, біля Соледару чи на Кремінній, то насправді потужні втрати там зазнають російські окупанти, зазнають великі втрати їхні так звані нещодавно чи свіжо мобілізовані, а направду могилізовані, зазнають великих втрат там колишні в'язні російських тюрем, яких фактично успішно Путін утилізовує там на фронті. Про це треба говорити насправді. Добре було, щоб німці переймалися величезними втратами населення РФ, тому що насправді ту тактику, яку використовують російські окупанти зараз, ідучи в наступ, скажімо, на Запорізькому напрямку чи на Донеччині, це тактика, яка називається, я про це дуже часто говорю, яка називається «Русські баби, що нарожають». Вперше в військовій історії цю тактику фактично озвучив Суворов, пізніше її в ХХ столітті підхопили Жуков і Сталін, і неосталініст Путін далі цю тактику активно використовує. Тому якщо німці переймаються втратами Збройних сил України, хотілося б просто вкотре нагадати їм про допомогу, яку вони можуть зробити, і насамперед допомогу танкам.
Ну от якраз сьогодні головна інтрига цього дня зустрічі в Рамштайні якраз і була можливість, всі, скажімо так, думали, гадали, чи погодиться Німеччина передати танки «Леопард». Бачимо, що згоди такої не досягли в рамках сьогоднішнього форуму в Рамштайні, але тим не менш та допомога, яка буде надаватися Україні після цієї зустрічі, Єнс Столтенберг охарактеризував, що Україна зможе наступати завдяки ось такій допомозі. Як ви оцінюєте?
Олександре, насправді питання щодо танків дуже неоднозначне. Спочатку лунали якісь заяви про те, що все-таки танки будуть надані. Я вірю, що все ж таки рано чи пізно питання надання Україні танків все-таки буде вирішено позитивно, тому що у наших західних союзників немає іншого вибору. Інше питання, що насправді надання Україні західного озброєння відкрило для країн НАТО дуже, скажімо, незручну тему, що фактично їхнє членство у організації колективної безпеки, такі як Північно-Атлантичний альянс, показало, що деякі країни занадто покладалися на організацію колективної безпеки і просто перестали дбати про свою власну безпеку, випускати достатньо техніки. І, скажімо, те питання, яке постало, коли потрібно було надавати Україні озброєння, що в них самих, очевидно, немає достатньо того озброєння, яке б вони могли надати. Хоча деякі країни, і тут варто згадати все Литву, варто згадати Польщу, які, так мовити, знаєте, знаходяться у першому ряду цього театру бойових дій, і вони розуміють, що вони наступні на черзі. Ті, хто може постраждати від російської військової агресії, це ті країни, які безпосередньо мають кордон з Російською Федерацією, мають кордон із Республікою Білорусь. І попри все, ці країни нагальніше чи найбільше відчуваючи загрозу з боку Республіки Білорусь чи Російської Федерації, готові нам надавати своє озброєння, готові надавати старе совєтське озброєння. В той самий час не потрібно списувати і ситуацію про те, що, скажімо, деякі країни Європи, не буду говорити які, зокрема, планують передати Україні свої старі совєтські танки типу Т-80. Тому тут би швидше я не говорив би, що питання з танками зовсім закрите для України, ні, в жодному разі. І насправді дуже гріє душу заява Єнса Столтенберга про те, що з таким озброєнням Україна зможе йти в наступ. Направду, зараз на практично всіх відтинках фронту Збройні сили України володіють ініціативою. І повільно, але впевнено, наші хлопці і дівчата щоденно тиснуть ворога. Це постійний перманентний наступ. Щоденно наші артилеристи знищують і, до речі, сили авіації знищують скупчення ворога, знищують склади. Наприклад, сьогодні 54-та бригада артилерійська повідомила про знищення складів і штабу терористів-вагнерівців у Соледарі. Тому цей наступ перманентно, перманентно триває, і фактично наші хлопці і дівчата щоденно не дають можливості російським окупантам захопити ні метра української землі. Однозначно, що та допомога, яку, очевидно, ми очікуємо у найближчі місяці, дасть змогу нам перейти у потужне весняне, скажімо, потужний весняний наступ. Сьогодні, знаєте, у зведенні Генерального штабу ми чули інформацію про те, що, зокрема, російські окупанти все більше і більше, ну, скажімо, закручують гайки для місцевого населення на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, окупаційна адміністрація, так звана, у Мелітополі заборонила з 1 березня пересування місцевого населення, якщо вони не будуть мати спеціальних перепусток від окупаційної адміністрації. Для того, щоб їх отримати, потрібно надати свої персональні дані, потрібно пояснити, з якою метою на окупованих територіях українці будуть пересуватися. Ви знаєте, дуже дивує оптимізм російських окупантів. Вони вже роблять собі якісь плани щодо Мелітополя на 1 березня, хоча дуже сумнівно насправді, що такі плани вони можуть там щодо Мелітополя робити. Я думаю, що їм швидше вартувало робити свої плани якісь щодо своєї внутрішньої ситуації, а не щодо тимчасово окупованих територій.
Зрозумів. Пане Андрію, дуже дякую за коментар, що долучились до нашого ефіру. Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, кандидат політичних наук.